Шановні колеги, за те, хто за те, щоб обрати у якості членів Ради адвокатів міста Києва Бойко, Голодняка, Грабовського, Дідовця, Іванова, Кілічаву, Лошакова, Сотнік, Степюк, Рябенко, Циганкова, Афіндуліді, Турского, Мамалигу, Сірого, Мартиненко, Сердюка, Гурську, Гревцову, Дробязка, Савінову і Сафронову. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто проти? Хто проти? Я прошу вибачення, хто проти? Хто утримався? Шановні колеги, хто за? Вітаю, шановні колеги. Ну, обрання здійснилося. Перший орган адвокатського самоврядування, дійсно адвокатський, у нас створений.